Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вкрав майже десять мільйонів гривень. Правоохоронці викрили фінансиста однієї з бригад, яка боронить запорізький напрямок. Військовослужбовець під час формування платіжних відомостей змінював реквізити карток військовослужбовців на свої рахунки. Таким чином, на чотирнадцять власних рахунків впродовж двох років він вивів більш ніж дев'ять і сім мільйона доларів. Щоб уникнути покарання, у квітні минулого року фінансист пішов у С З Ч, а вкрадені гроші витрачав на власні кредити та азартні ігри. Шахрая затримали, йому світить до дванадцяти років за ґратами. Окупанти знову просунулися на Запоріжжі на околицях Степногірська, повідомляє deepstate. За добу, за даними Генштабу, сили оборони відбили тридцять три ворожі атаки. двадцять разів загарбники наступали на Гуляйпільщині, одинадцять разів на Олександрівському відтинку та двічі на Оріхівському. За добу окупанти вісімсот сімдесят шість разів били по Запорізькій області. У Новомиколаївці атакували будинок безпілотником. Загинув чоловік, поранена жінка. У Таврійському та Оріхові під час обстрілів травмовані четверо людей. Літній чоловік отримав поранення, наступивши на невідомий предмет в Оріхові. Окупанти продовжують щоденний терор цивільного населення. Сьогодні вночі у Запоріжжі спалахнула пожежа. Вогонь охопив приватний будинок на площі двісті п'ятдесят квадратів. Приборкуючи займання, рятувальники виявили тіло сорокасемирічного власника будинку. Причини пожежі встановлюють слідчі. двадцятивосьмирічний запоріжець, який виїхав за кордон, організував шлях втечі з країни для ухилянтів. За вісімсот доларів продав чоловіку джі пі ес-маршрут через гірську місцевість до Румунії. Організатору схеми заочно оголосили про підозру, покарання до дев'яти років в'язниці. Фахівці Запорізької обласної клінічної лікарні провели унікальну мультиорганну трансплантацію та врятували життя трьох пацієнтів. Одному з них пересадили серце, ще двоє отримали нові нирки. Незважаючи на блекаути, фахівці успішно провели операції, а всі пацієнти відновлюються без ускладнень. Запоріжжя отримало два нових сміттєвози від міжнародних партнерів. Їх передали компанії «Вельтум». За день цими авто працівники можуть вивезти до п'яти сотень контейнерів побутових відходів. На прифронтових дорогах Запорізької області відновлюють антидронові тунелі, пошкоджені негодою. Робітники відновлюють опори та перетягують захисну сітку, щоб шляхи знову стали безпечними для військових та цивільних. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.